Hello, kids! Діти, доброго дня! Сьогодні ми будемо розглядати урок другий за темою пори року, погода та одяг. І будемо розглядати сьогодні місяці. These are the months of the year. Ось наші місяці. Ми сьогодні працюємо на сторінці сімдесят дев'ять, а також будемо працювати ще в нашому робочому зошиті. Що ж, як ви знаєте, що в нас є дванадцять місяців. Давайте дізнаємося їхні назви англійською мовою. Повторюємо за мною. January – січень, February – лютий, March – березень, April – квітень, May – травень. Повторимо ще раз п'ять місяців. January – січень, February – лютий, March – березень, April – квітень, May – травень. Далі переходимо до ось цього жовтенького. June – червень, July – липень, August – серпень, September – вересень, October – жовтень, November – листопад, December – грудень. Назвемо ще раз, починаючи з червня. June – червень, July – липень, August – серпень, September – вересень, October – жовтень, November – листопад, December – грудень. І повторимо ще раз усі. January – січень, February – лютий, March – березень, April – квітень, May – травень, June – червень, July – липень, August – серпень, September – вересень, October – жовтень, November – листопад, December – грудень. Повторіть та вивчіть місяці з вправи першої ще раз. І місяці ми вже їх порахували, їх у нас дванадцять. Так, ми можемо прочитати, нам необхідно обрати правильний варіант вправі другій. Наприклад, there are twelve months in the year, there are ten months in the year. дванадцять місяців у нас є. Winter is cold season in Australia, або winter is warm season in Australia. Australia, Австралія, там Взимку жарко, як ми вже дізналися з минулого відео. March is in spring, March is in autumn. Березень навесні. Якраз сьогодні в нас березень. March. Let's look at the text. Поглянемо на текст з вправи третьої та доповнимо його даними словами. Спочатку, звичайно, пронумеруємо їх. Нам було легше їх писати. Які в нас є слова? Autumn – осінь, four – чотири, spring – весна, summer – літо, weather – погода, winter – зима. There are seasons in the year. У році чотири пори року. Four seasons. Number two. They are winter, spring, summer, autumn. Це зима, весна, літо, осінь. In Ukraine, December, January and February are months. Грудень, січень та лютий – це в нас зимові місяці. Winter months. March, April, May are in березень, квітень, травень навесні. Весна – це буде ось spring, тому цифра третя. There are three months in two. Є також три місяці влітку. Літо summer, number four. They are June, July and August. Це червень, липень та серпень. September, October and November are months. Вересень, жовтень та листопад – це осінні місяці. Number one, autumn months. I like all seasons, but I don't like when it rains a lot. Мені подобаються всі пори року, але я не люблю, коли багато дощить. Sunny weather, п'яте слово у нас осталось, залишилося, is my favorite, моє улюблене. Давайте ще раз прочитаємо даний текст разом. There are four seasons in a year. They are winter, spring, summer, and autumn. In Ukraine, December, January, February are winter months. March, April, May are in spring. There are three months in summer too. They are June, July, and August. September, October, and November are autumn months. I like all seasons, but I don't like when it rains a lot. Sunny weather is my favorite.
Прочитайте даний текст ще раз. А ми з вами переходимо до виконання вправ у робочому зошиті. Let's have a look. Давайте з вами поглянемо, що у нас є. У робочому зошиті ми сьогодні будемо працювати на сторінці п'ятдесят першій. Ось давайте зробимо трішки менше сторінку, так, п'ятдесят перший. Вправа перша, так, це наші місяці. Ви можете подивитися в підручник та ще раз правильно записати місяці. Ми їх повторимо: January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Та виконаємо також ще третю вправу, де нам необхідно також доповнити дані тексти. І як ми робили в підручнику, спочатку ми нумеруємо. Я буду ставити цифри, а ти, будь ласка, запиши слово під цією цифрою в дані поля. A year has got twelve. У році дванадцять місяців. Перше слово. Some months are long. Деякі місяці довгі. They have got days. thirty-one, тридцять один день. Це у нас довгий місяць. Some have got thirty days. They are short. February, а лютий має twenty-eight days. Every four year it has got twenty-nine days. Кожні чотири роки в лютому буде двадцять дев'ять днів. Давайте прочитаємо ще раз. A year has got twelve months. Some months are long. They have got thirty-one days. Some have got thirty days and they are short. February has got twenty-eight days. Every four year it has got twenty-nine days. It's all for today, тому вдома виконайте дані вправи на сторінці п'ятдесят першій в робочому зошиті та вчіть нас місяців англійською мовою. Have a good day та до наступних зустрічей. Goodbye!